Доступ дуже простий, тут немає нічого лишнього, тут все набагато простіше, ніж в тій техніці, які вони мають. Тобто ми можемо працювати по міні-тілу, по стріп-тілу і по ноу-тілу. Працюємо в константних оборотах постійно. Якщо ми сіємо просто, скажімо, там, пропашною сівалочкою, 3 літра буде.
Сівалкою.
Компанія АльфаСмарт Агро на сьогодні має велику експертизу у створенні препаратів для захисту рослин. Однією із пріоритетних та складних задач є розробка фунгіцидних протруйників. Ідея препарату Авіцена Плюс полягала не лише в підборі діючих речовин для контролю найбільшого спектру збудників хвороб, а й в розробці формуляції для підтримки росту і розвитку рослин, що забезпечило отримання максимального результату в полі. Авіцена Плюс – це поєднання чотирьох діючих речовин, в тому числі з групи SDHI, в сучасній формуляції на масляній основі, розробленій впродовж тривалих польових та лабораторних досліджень. Розмір крапель, стабільність робочого розчину, змочування, розподіл та якість утримування на поверхні насіння – всі ці характеристики впливають на ефективність протруйника в полі.
Роботу якісного протруйника завжди видно зі стану посівів та в показниках урожайності. Використання протруйника Авіцена Плюс в нормі 1 літр на тонну у випробуваннях показало прибавку урожайності 27% в порівнянні з контрольним варіантом.
Ну що, друзі, вже по традиції на дні поля на битві агротитанів показують системний носій Nexat із різними робочими органами. В даному випадку це сівалка.
Це канадська ноутіловська сівалка K-hart.
Скільки тут рядів?
Тут виходить міжряддя 25, а ширина захвата у нас 14 метрів. В тому році посіяла десь тисячі 2 гектарів вона, і в цьому році посіяла сидератів гектарів 400.
Суміш?
Суміш, да, з 5 культур.
Хлопці, що воно таке?
Сівалка?
Сівалка?
На що це схоже?
Ноутіловська сівалка. Ні, ну на цей
Ну, Наутіловська я знаю, ну вона тягає так, а це.
агрегат вішається все.
Ага.
Це ж трактор. А на нього собі вішаєте все, що хочете.
Я ж дивлюся, що тут мотор і все на світі.
Два мотора.
Два мотори. Це як паровоз.
Ну так є паровоз, да, в нього ж електропривод. Так як паровоза, все правильно. Бо паровоза ж теж дизель крутить генератори, генератори крутять електромотори. Це є по принципу паровоза.
Ну, а як його передвигати по дорозі?
Колеса розвертаються отакого на 90 градусів. І вперед 3,50 ширина.
Да. Век мой фермер.
Скільки коштує цей модуль сівалки?
Десь 1200.
Угу. Ну, це без зернових баків чи з баками?
Ні, це сівалка 200, баки 200, сам апарат мільйон.
Угу. Які ви вже на ньому модулі протестували?
В нас є, виходить, пропашна сівалка Tempo Федерштадт, сівалка Spirit Федерштадт, K-hart сівалка для no-till а. Це по сівалкам. Це все по сівалкам. Плюс дискові борони у нас є різного варіанту федерштатовські, є культиватори різні, глибокорихлителі в тому числі. Ну і відповідно у нас комбайн є, оприскувач є, і ну все, і весь цикл.
У кейса він все робить?
Да. Кейса працює повний цикл. А ще є подрібнюючі ножі, на ньому теж є.
Тобто мульчувач?
Мульчувач, так? Це теж у нього є. І є ще міжрядний культиватор, теж пропашний міжрядний культиватор теж є. Но на Україні немає, є в Німеччині він. І в Німеччині ще ми маємо розкидач для добрив амазоновський. Кидає він, виходить, на, я думаю, десь 56 метрів він кидає вроді. 14 метрів між колесами.
Угу. 14 кидає на 56, тобто десь на 4 своїх захвати.
Я думаю, що я не тестував на Україні, але я думаю, що десь кидає. Це вже залежить від того, яка фракція, яка норма і так далі.
Двигуни, я не пам'ятаю, Liebherr, здається, да?
Да, це Liebherr стоять, два Liebherr по 550 коней.
І він одразу трансформує це в електроенергію.
Да.
Да.
Тобто кожний двигун приводить в привід два генератора, і на кожному колесі стоїть по електромотору. Тобто ми маємо 200 коней кожен електромотор, 800 коней на приводі маємо.
Угу. А є в нього батареї якісь чи просто пряма передача енергії?
Ні. Пряма передача. Батареї в нього немає. Ми маємо, виходить, тут 4 генератора і 4 гідронасоса.
Угу.
Два константних, два ЛС.
Який паливний бак в нього?
Тут, виходить, 2 тони.
А яка витрата палива?
А в залежності, що робимо?
Ну, на посівну, на сівалкою.
Якщо ми сіємо просто, скажімо, там, пропашною сівалочкою, 3 літра буде. Якщо ми маємо дискову борону плюс сівалка, буде 8 літрів. Якщо маємо глибокорихлитель і на 35 заглибляємо, літрів від 15 до 20 може бути, залежить, яка твердість ґрунта. Тобто є, ну, різне, все по-різному.
Тобто, фактично, витрата палива як звичайного трактора.
Да?
Але при цьому не перевантажується постійно двигун трансмісією. Немає цих ударних перевантажень під час переключень різних.
Ні, немає. Ми працюємо в константних оборотах постійно. Тому у нас.
А, тобто він навіть не піднімає оберти, він постійно.
Ні, ну я просто виставляю, то виставив, наприклад, там 1200 або 1400 або 1800 оборотів, і він і працює.
Угу.
Він працює або на одному двигуні, або на двох двигунах, в залежності від навантаження.
А скільки треба?
Да, якщо він оприскує, йому не потрібно два двигуна, або їде по дорозі, йому не потрібно два двигуна, їде на одному.
Який термін замовлення даної машини?
Рік. Один рік. Щоб отримати машину на наступний рік, треба за рік замовити, тому що вся проблема в комплектуючих. Постачальників їм дуже треба великий термін на комплектуючі. А тут всі комплектуючі майже з відкритого ринку, тому ми від них залежимо.
Угу.
Розподіляється, коли вона йде по діагоналі і от закриває всі ті огріхи, отут ці чорні полоси, які комбайн не докинув.
Фермери, мабуть, бояться найбільше обслуговування даної машини.
І тепер ми приходимо до нашого основного органу, так, активність.
Тут обслуговування дуже просте. Доступ дуже простий, тут немає нічого лишнього, тут все набагато простіше, ніж в тій техніці, які вони мають.
Ця машина в нас була спроєктована 7 років тому для французького ринку,
Тут все дуже просто. Двигун, редуктор, два генератора і два гідронасоса. Все. Все закінчилося.
Генератори оце, так? А, отак ось.
Да, це ми бачимо генератор там.
Ага, так.
І стоїть інвертор, який керує двигунами.
Потужність інвертора то.
Ні, ну видно його, не маленький.
Ну, плюс гідравліка.
Гідравліка по-любому нам потрібна, вижимаємося на гідравліку. Гідравліка нам потрібна по-любому.
Ну і колеса, керування.
Плюс, скажімо, сільгоспмашини, вони потребують сівалки і так далі, бункера потребують гідравліку.
А який, до речі, потік видає він на сільгоспмашини?
Я так зараз по пам'яті не скажу. У мене виходить, 4 є гідронасоса. Тобто у нас ще не було ніколи такого, щоб в нас було замало.
Угу.
Тут, я думаю, поток достатній.
Ну, найбільший потік треба на сівалки, мабуть, щоб вентилятор крутити.
Да, ми крутимо без питань все діло.
Оприскувач на нього теж ставиться.
Да, ставиться оприскувач 24 куба бочка, 56 метрів штанги. І кліренс 2,30.
Тобто він їздить не по своєму сліду, а пропускає там 3 сліда, чи 4 там, да?
Да, він пропускає, конечно. Да, він пропускає.
Ага.
Максимальна штанга у нас на Україні була 70 метрів і мінімальна 42 метри.
Була 70 метрів.
Да. 42 метри ми його віддали на Європу, на хазяйство, де купили його. А 70 метрів ми відійшли від цього, бо, скажімо, поля дуже порізані паями. І дуже багато головняка, постійне секційне відключення, постійно складати штангу потрібно. В общем, 56 метрів — це саме оптимальне.
А скільки часу треба, щоб поміняти цю секцію?
5 хвилин.
5 хвилин?
Да. Воно опускається вниз, і там стоять яблука КАТ-4. Ви з-під яблук виходите, виїжджає машина. Все.
Угу. Тобто звичайна типу навіска, да?
Да.
А в Україні скільки вже таких машин?
4.
4 машини.
4 колісних машини і є два прототипа на гусеницях. Ну, я їх не рахую до кучі, бо це просто.
Ті машини, на яких ми тренувалися спочатку робити ці агрегати.
Ну, це куплені 4 машини.
Одна куплена, а решта оренда.
Оренда? Це ви привезли з Німеччини їх, щоб здати в оренду?
Ну, люди, які цікавляться цією машиною, беруть в оренду там на 2000 гектарів, комплекс цілий.
Угу.
Роблять, дивляться, аналізують для себе.
І в яких регіонах це?
Все Черкащина. Ми далеко не їздимо.
Це десь поряд там від Кищенців?
Да, все рядом, все поряд.
А сервіс де знаходиться?
Там знаходиться в Кищенцях, там у нас база знаходиться в Дзензелівці.
Угу.
Доброго дня. Перед вами універсальний або системний, краще сказати, трактор nexat. Ви маєте перед собою трактор, який має два двигуна по 550 кінських сил, тобто загально ми маємо 1100 кінських сил. Кожний двигун приводить в рух два генератора і два гідромотора. Один ЛС, один константний. Таким чином, ми маємо на кожному колесі по одному двигуну 200 коней. Загально маємо 800 коней на приводі. Ми можемо тягнути всі агрегати, починаючи від ґрунтообробки, дисків борін, культиваторів. Можемо мати просапний культиватор, міжрядково обробляти, різні сівалки, скажімо, основні це темпо сівалка Федерштадт пропашна, Спіріт сівалка зернова федерштатовська. Цю сівалку, яку ви бачите, канадська сівалка фірми K-hart. Вона ноутіловська, вона в тому році посіяла 2000 гектарів і в цьому році вже посіяла 400 гектарів сидерата, суміш з 5 культур. На нього вішається теж оприскувач, 24 куба бочка, 56 метрів ширина штанги. Зараз ви бачите, висять бункера, які чіпляються до сівалки, це буде загально 21 куб. 4 рази по 4,5 куба добриво і 3 куба зерно. Я також можу засипати зерно в добриво, які використовуються на міндобриво, якщо нам це потрібно. Можу вносити рідкі добрива, можу вносити гранулят, можу вносити все одночасно. В цьому році ми сіяли 400 гектарів стріптіла. Спереді висів культиватор, який рихлив ґрунт на 20 см лапою вузенькою. Це був Хорш Тігр культиватор. Вносив гранулят, і ззаді була сівалка Федерштадт Темпо, висівала ріпак. Тобто це була стріптіл технологія. Тобто ми можемо працювати по міні-тілу, по стріп-тілу і по ноу-тілу. Тобто любі технології, які вам цікаві, ми маємо на нинішній день достатньо агрегатів, які ми чіпляємо. Також у нас є для розкидання мінеральних добрив Амазони, 20 кубовий бункер, і маємо такий розкидач.
В цьому році ми привезли сівалку для вас показати ноутіловську. Зараз ми її продемонструємо. Якщо комусь цікава ця тема більш глибоко, підходьте, можна подивитися живі ці машини в роботі в хазяйстві на Україні. Ми маємо на Україні 4 колісних машини і 2 гусеничних. Якщо хтось цікавиться серйозною демонстрацією, скажімо, взяти на демонстрацію машину там на 2-3 тисячі гектарів один комплекс і подивитися, як він працює, і порахувати його економіку, теж ми готові до такої співпраці. Все, зараз ми покажемо, як він працює. Де мої хлопці? Відходьте від машини, щоб вона вас не зачепила. Зараз машина заведеться, і ви побачите таке 800 коней, як відчуваються двигуни, чи це 1100 коней, точніше. Дивіться, кабіна висить збоку, вона може повертатися на 270 градусів, тому тракторист може бачити як спереді роботу агрегата, так і ззаді його. І підніматися може вверх на висоту 4 метри. Може бути такий агрегат геть без кабіни. У нас в Бразилії є одна машина, яка працює без кабіни взагалі. В тому році ми сіяли після збору кукурузи, лежала просто подушка від кукурузи, і ми сіяли жито і пшеницю сіяли. Получили дуже гарні всходи. Тобто ця сівалка, скажімо, ми маємо достатньо потужності і ваги, щоб загнати її хоч і в асфальт.
Зараз там зерно є?
Ні, зерна немає, ми не засипали зерно. Якщо комусь цікаво подивитися реально роботу цієї сівалки з зерном, приїжджайте, подивитися. Ми будемо сіяти і сидерати ще будемо сіяти, і будемо пшеницю сіяти в багатьох хазяйствах. Тому ви побачите, можна подивитися, як воно працює це все.
На якому підприємстві де назва?
Будемо сіяти в Кернела, Чорна Кам'янка, і будемо сіяти в Кищенцях цією сівалкою.
Коли планується попередньо?
Значить, в Кернела будемо сіяти після збирання кукурудзи.
А в Кищенцях там по-різному, після різних культур. Міжряддя 25. Дивіться, пшеничку ми в тому році сіяли, і в цьому році врожайність була 8,5-8,7 тонни. Це Кищенці, реальні дані. Можете з агрономом їхні побесідувати. Це не є проблема для пшениці. Вона гарно куститься при такому міжряді і показує результати. Головне, щоб була волога. Агрегат, ви бачите, він має 400 метрів захвата. Агрегати, які працюють в Бразилії, мають 28 метрів захвата. І в транспортному положенні він має 3,50.
Скільки зараз загальна маса? 30 плюс скільки?
Я думаю,
10 буде. Ну, до 10.
ну, до 10, да.
До 40.
Десь, я думаю, може не буде, але до 40 буде.
Ця машина у вас скільки вже? 2 роки, так? Да? В минулому році я не приїжджав, позаминулому ви її виставляли, по-моєму, сюди ж привезли.
Значить, машина веде трактор. Да, трактор.
Ну, саме ця колісний.
Да, це 24 року він, да.
О, що вже поламалося?
Що може поламатися в машині, яка 24 року?
Може, що завгодно, не знаю.
Такого ж. Це нема ще моторесурсу виробленого.
Критично нічого немає, да? Угу.
У мене, допустим, ну, рік, як завжди, на комбайні вже там 5 тисяч гектарів комбайн наробив.
А гарантію німці скільки дають? Рік, да?
Да?
Угу.
Там вже, ну, є, там протираються деякі речі, там міняти треба. А трактор там, де висить комбайн, один двигун щось 2,5 тисячі наробив, а другий наробив 3800. Що не так, що була проблема.
Це ті, що гусеничні.
Ні, це наш Кищенців.
А з гусеничними яка ситуація?
А гусеничні — це ж прототипи, вони стоять, просто нічого не роблять.
Тобто вони не експлуатуються.
Да, ми вивезли хлопці.
А чому відмовилися від гусеничних? Спадає? Незручно.
Ні, в Америка працює тільки на гусеницях.
Ну, а чому Україна ні?
А ціна питання?
Що, намного багатше? Дорожче?
Ну, звісно, звісно.
Наскільки? Ну, це мільйон, а той.
Ну, я думаю, що гусеничний буде як мінімум тисяч, наверное, на 70 дорожче стоїти.
Угу.